Цю головну помилку робить практично кожна жінка, яка переживає розрив зі своїм коханим чоловіком. А що тут приховувати, навіть я так робила, допоки не зрозуміла, що це не дає жодного результату. Перевірте, можливо, ви також допускаєте цю помилку. Дана помилка має назву «прояв ініціативи». Часто жінка, від якої пішов чоловік, намагається вивести його на спілкування, щоби знову все вияснити, розібратися, поговорити. Вона дзвонить йому, пише, пропонує зустрітись. Діючи таким чином, жінка йде на поводу у своїх неопрацьованих травм та негативних переконань. У результаті або ситуація лишається без змін, або стає ще гіршою, адже чоловік просто відображає стан її непотрібності. Погодьтесь, тоді лишається питання, що ж робити? Дуже просто відпустити, без скандалів, оправдань, очікувань, звинувачень. Натомість варто опрацьовувати свою свідомість та змінювати внутрішній стан. Тут необхідно увійти в прямо протилежний стан потреби. Ну а така жінка не бачить сенсу дзвонити першою. Якщо ви помітили в собі цю помилку, не хвилюйтесь, вихід є. Я запрошую вас на мій онлайн-курс, який має назву «Я творець жіночого щастя». Детальніше під відео, ну а реєстрація за посиланням в шапці профілю. Обирайте щастя, яке розпочинається з вас.